Є новина, друзі. Тяжка ситуація. Кличко закликав киян виїжджати з міста. Дослухайте до кінця. Як заявив Кличко, що ця атака терористична російська, вона була дуже тяжкою для інфраструктури. Зараз половина міста без опалення, є проблеми з водою. І Кличко заявив, що киянам краще було, якщо є можливість, виїхати з міста, там, де є альтернативні джерела енергії. А що це означає? Ну, простими словами, що ситуація тяжка, що так швидко все не відновиться. Ну, те, що було пошкоджено. До речі, прем'єр-міністерка заявила, що терористи свідомо били по котельням, тобто вони запускали шахеди, щоб знищувати районні котельні в місті Київ і для того, щоб позбавити людей тепла. От така от тяжка ситуація. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профілі, є новина. Там основна швидка інформація. Ідіть, підписуйтесь.